Новорічного сніговика майструє Вікторія Юшина. Дизайн, говорить, обдумала до дрібниць.
Я хочу, щоб він був у такому стилі сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Я йому спідничку буду зробити з ленточок. Он повирізала собі якраз ленти. І буду рукавчики йому робити ленти, таке плаття буде в такому стилі. Ще гудзички і думаю, що з його лицем зробити і якусь шапочку, можливо, з волоссям.
Анна Катеринюк виготовляє новорічну іграшку вперше.
У нас занадто загружені дні, кожен день уроки, потім підготовка і перезагрузка як така відбувається.
Він як у старих українських традиціях, але з додатковим сучасним таким е, е, <laughs> прикрасою. Я думаю, всі підлітки мене зрозуміють, це цеп на шиї. Зараз це дуже е, популярно серед молоді. Тому це як новий український сніговик.
Сніговики це, це вже вже до Нового року. Вже якби сніг, то взагалі було б класно.
Заготовки для сніговика підготувала майстриня Оксана Коба. Далі, каже, діти самі працюють з наповнювачем і декорують.
Ці матеріали, які вони мають для вироблення цих сніговичків, ми не купували, ми працюємо з залишками матеріалів, а також з тим, що ми маємо від попередніх майстерок.
До майстер-класу долучилось двадцять сім дівчат, розповіла педагогиня військового ліцею Оксана Глинська. Іграшку вони майстрували годину.
Я люблю фіолетовий колір, мені дуже подобається. Я зробила його весільним. Ну, це виглядає дуже гарно, так ніжно.
Ми зробили сім'ю.
У нас сім'я ціла.
Зі слів Оксани Коби, наступного разу робитимуть новорічного тигра, гномів та ялинку з природних матеріалів. Надія Панасюк, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.